Ну що ж, після мого особистого топу найгірших ігор цього року настав час пройтись по тим проектам, які особисто я вважаю найкращими у дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому списку виключно ті ігри, у які я грав особисто і на кожну з яких ви можете подивитись повноцінні огляди на каналі. Повторюю, це мій особистий топ найкращих ігор і це моя особиста думка. Ви можете бути згодні з моєю думкою, а можете бути не згодні, це нормально. І я тут не для того, щоб задовільнити кожного. Як то кажуть, я не сто баксів, щоб подобатись всім. Порядок ігор у топі буде йти від найнижчої сходинки, тобто гра гарна, але не найкраща, до найвищої сходинки, це ну от прям десять з десяти і найкраща гра. Тому влаштовуйтесь зручніше і давайте пригадаємо найкращих у цьому році. Вперед! Дуже спірна гра, від якої комусь розривало пердаки, а комусь, як от, наприклад, мені, ця гра сподобалась, не дивлячись на весь негатив, який про неї говорили. У цій грі цікавий сюжет, який продовжує саме Dragon Age Inquisition, крутий та динамічний ігровий процес, дуже приємний візуал і загалом, як на мене, це ну от найкраще, що виходило від BioWare принаймні за останні років десять. Так, у грі є воук-повістка, але вона все ж таки ненав'язлива і при бажанні її можна пропускати. Як саме пропускати? Та дуже просто, не створюйте небінарного персонажа, а все, що пов'язано з певним персонажем у грі, просто скіпайте і все, і ви взагалі не помітите ніякої воук-повістки. Але саме через те, що до гри можна причепитись саме через довбану повістку, Dragon Age The Veilguard посідає лише десяту позицію цього рейтингу. Польський інді-проект, натхненний фільмом «Той, що біжить по лезу», який пропонує пограти за детектива, що живе у нуарному кіберпанковому світі. Ця гра – це переважно новела, що розповідає непогану історію і чіпляє різноманітні філософські питання, притаманні саме для жанру кіберпанк. У грі дуже гарний візуал і крутезна атмосфера. Ігровий процес, на жаль, дуже простий і одноманітний, але все одно не позбавлений унікальності. Гравцю потрібно постійно досліджувати місця злочинів, рухаючи часто вперед, то назад, ну а після певних ігрових етапів складати докази у логічні зв'язки для того, щоб просунутись далі по сюжету. Загалом це дуже приємна пригода для всіх шанувальників жанру і подібного естетики. Сподіваюсь, що у розробників все буде добре і вони зможуть порадувати гравців чимось набагато кращим у питанні ігрового процесу. Ну а це дев'ята сходинка.
Дана гра посідає це місце переважно через те, що я обожнюю оригінальний Silent Hill два за його сюжет, атмосферу, саунд-дизайн і взагалі за те, що для дві тисячі першого року ця гра розривала шаблони саме дуже дорослим психологічним сюжетом з дуже важкими темами. Ремейк же, який розробили поляки, пропонує рівно те ж саме, що було майже тридцять років тому, але з сучасною графікою на Unreal Engine п'ять, покращеним ігровим процесом, бо просто у оригіналі він був максимально кривим та всратим. Але у ремейку особисто я побачив багато недоліків, які все ж таки спаскудили оригінал. Це збільшений майже у три рази час проходження, через що темп розвитку сюжету, який залишився без змін, постраждав, і переважну більшість гри є відчуття, що історія взагалі не рухається з місця. Погано налаштоване освітлення, через що гра дуже темна. Збільшена у п'ять разів кількість ворогів, через що гра тепер відчувається як екшон, а не як психологічний хорор. Ну і звісно, що розтягнуті в усі боки загадки, які змушують бігати колами по збільшених локаціях. Але як би там не було, загалом це непогана гра і це найкращий спосіб пограти у Silent Hill два у дві тисячі двадцять четвертому році. І це вісьма сходинка. Саме ця частина знов повернула мені відчуття свята від проходження сюжетної кампанії. Розробники додали дуже багато нового у процес проходження сюжету, і загалом гра відчувається більше як шпигунський трилер у стилі «Місія нездійсненна». Також у гру додали пазли, наче у якомусь Resident Evil, та й загалом побудували сюжетну кампанію таким чином, що від неї важко відірватись від початку до самого завершення. Але з іншого боку, мультиплеєр у грі став дуже швидким та хаотичним, що особисто мені не дуже сподобалось. Та я не можу не сказати про те, що і в мультиплеєрі розробники спробували додати щось нове, і цим стала система омнірухів, яка робить відчуття від пересування зовсім не схожим на інші шутери від першої особи. Сподіваюсь, що наступні частини Call of Duty продовжать піднімати планку якості сюжетних кампаній, і що більше ніколи не повториться срань під назвою Modern Warfare три дві тисячі двадцять третього року. Ну а це сьома сходинка. Це, ну от дійсно єдиний проєкт від Ubisoft за останні роки, який ну от просто якісний та крутий. У грі чудовий ігровий процес зі складними боями та платформінгом. Непогана історія, хоча вона і не про принца Персії, а про якогось рандомного хлопця. Також це ну от просто гарно зроблена метроїдванія з усіма притаманними їй елементами. Але у грі дуже дивний арт-стиль. Головний герой чомусь з дредами та більше схожий на темношкірого. Анонсуючий трейлер був під якусь там репчину, ну і у гри був максимально просраний маркетинг. Тому, на жаль, гра стала фінансовим провалом, а студію розробників зачинили і всіх звільнили.
Я сто відсотків раджу пограти у Prince of Persia The Lost Crown всім шанувальникам Metroidvania з елементами Souls-лайків. Ну а це шоста сходинка. Перший Souls-like від Team Ninja у відкритому світі, який пропонує історичний сетінг, що також є дуже незвичним для жанру. У грі використовуються реальні історичні події у Японії, і тому ви зустрінете просто купу дійсно історичних персонажів, про кожного з яких ви легко можете знайти велетенські статті у інтернеті і дізнатись, чим саме ці люди стали настільки важливими у історії формування Японії. Ігровий процес – це поєднання елементів з Sekiro Shadows Die Twice з лутерною системою з Nioh. Візуально гра виглядає непогано. У грі багато різноманітних побічних активностей, кожна з яких є корисною для проходження. Ну а якщо вам здасться те, що гра занадто легка на дефолтному рівні складності, після першого проходження вам відкриється можливість спробувати її на лютому хардкорі, де вам будуть розривати сраку як тузик тряпку. Раджу всім шанувальникам соулзлайків, історичного сетінгу та, як не дивно, Assassin's Creed. І це п'ята сходинка. Крутий екшен від розробників з Південної Кореї. Сюжет, стилістика, музика та загальні теми у грі дуже сильно нагадують Nier Automata. Головна героїня встигла стати об'єктом спорів завдяки своїм дуже видовищним формам і тому, що у грі її можна наряджати як у дуже відверті вбрання, так і взагалі зробити її повністю оголеною. Ігровий процес представляє собою динамічні бої у слешерному стилі, але, на жаль, з дуже маленькою варіацією комбінацій. Також у цій грі представлено декілька великих локацій, відкритих для дослідження, і, звісно, що декілька варіантів фіналу, кожен з яких залежить від ваших дій та рішень під час проходження. Візуально гра виглядає гарно і загалом в неї дуже гарна оптимізація. Якщо вам подобаються динамічні екшени і особливо Nier Automata, то тоді вам сто відсотків варто пограти у Stellar Blade, а це четверта сходинка. Дуже крута R P G з чудовою графікою та крутими візуальними ефектами. Ігровий процес, мабуть, один з найкращих для подібного жанру. Гра пропонує повноцінну бойовку у реальному часі із можливістю залазити на великих монстрів, наче у Shadow of the Colossus. Найголовнішою фішкою гри є система пішаків, штучний інтелект яких дасть фору будь-якій іншій сучасній грі. Сюжет гри також структуровано доволі незвичайно, і тому дуже легко отримати фейковий фінал і взагалі не зрозуміти Dragon's Dogma два. Для мене це одна з найкращих ігор цього року, і я дуже здивований тим фактом, що вона не була представлена у жодній номінації на The Game Awards. Особисто я у захваті від цієї гри і раджу спробувати її всім, хто полюбляє круті R P G ігри. І це третя сходинка.
Як я й казав у огляді, китайці розірвали західну ігрову індустрію в цьому році. Я знаю про політичні події і новини, пов'язані з діями китайської влади. Але я також знаю про те, що Україна продовжує торгувати з Китаєм і купляти в них дрони Mavic для Зе Се У. Тому я не бачу нічого поганого в тому, що мені та й багатьом іншим гравцям по всьому світу дуже сподобалась ця гра. По-перше, тут одне з найкращих використань рушія Unreal Engine п'ять. Зараз ця гра – це бенчмарк того, як мають виглядати ігри на цьому рушії. По-друге, це дуже крутий Souls-like з яскравою та динамічною бойовою системою і дійсно крутими босами. По-третє, це фентезійна історія, далека від політики, яка базується на китайській міфології. Але розробники перегнули з кількістю босів на кожному кроці і з тим, що майже всі боси дуже легкі, через що втрачається відчуття перемоги над складними скотиняками, і босфайти починають відчуватися як рутинне заняття. Загалом я раджу пограти у цю гру всім шанувальникам соулзлайків, і це друга сходинка. Ну і ось мій фаворит цього року. Можете плюватись, можете кричати, що я беззубий і так далі і тому подібне. Я обожнюю старі фільми про Індіана Джонса і ненавиджу п'ятий фільм. Ця гра подарувала мені справжнє відчуття саме старих кінопригод доктора Джонса, за що я щиро вдячний розробникам. У грі абсолютно всі елементи зроблені якісно і все відчувається на своєму місці. Ігровий процес повністю наслідує темп та динаміку саме зі старих фільмів про Індіану. Та й взагалі він доволі незвичайний, тому що перед нами більше мілічний файтинг на кулаках, аніж стандартний шутер від першої особи. Всі загадки у грі зроблені з максимальною повагою до оригінальних фільмів. Ну а лицьова анімація, режисура, катсцен та акторська гра – це ну просто десять з десяти. Я не знаю, що ще казати про цю гру. Якщо бажаєте більше деталей, то повний огляд ви знайдете на каналі. У підсумку можу сказати те, що Indiana Jones and the Great Circle особисто для мене це найкраща гра цього року. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!